Всім доброго дня, ребята. Хочу продовжити свою розповідь про те, як я побував в ТЦК. От. В общем, виїхав я з ТЦК на швидкій допомозі. От. Привезли мене в лікарню, зробили всі необхідні, як кажуть, уколи, капельниці, все. Далі вже утром мене відпустили з лікарні, і 2 неділі я знаходився на лікуванні на больничному. От. Через 2 неділі я обратився до свого адвоката. От, з приводу мого затримання. От. Адвокат мене вислухав, каже: знаєте, каже, це такий випадок зараз не рідкість. Каже, дуже багато людей, так як і ви, от, попадає в таку ситуацію. От, люди подають на суд, все, але справа до суду так і не доходить. Питаю, чому не доходить? Тому що оперативно срабатує, як кажуть, державні органи всі. От, і такі справи, вони просто-напросто розвалюються сразу ж. От як це може бути, я не знаю. От адвокат так і сказав, якщо ви будете продовжувати добиватися свого, то, каже, ви тільки собі наживете ще купу проблем. Ну, не знаю поки що, як і що, як воно буде, що до чого. Ну, але от така от скверна ситуація зо мною, з ветераном вооружённых сил, як кажуть, приключилася. От хто в цьому винен, ніхто нічого не знає. На цьому буду завершувати своє відео. Всім, як кажуть, щастя, здоров'я і не попадатись в такі ситуації. До побачення.